Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Сьогодні у нас ось таке обчислення пропонується. Автор оригінального ролику розв'язував майже чотирнадцять хвилин. Мені було цікаво, чому так довго. <laughs> Я зазирнув в цей ролик, побачив, що він позначив іксом, дійшов до рівняння дев'ятого степеня, вдало його розв'язав, там я не пам'ятаю, заміна чи щось, ну щось таке було. Е, маю сказати, що таких е, е, завдань досить багато в інтернеті, і деякі з них дійсно через ікс розв'язуються, ну, ну, мабуть, швидше, якщо там якийсь там, не знаю, сьомий степінь, наприклад, можливо, одинадцятий, я, я фантазую. Але це, це, конкретне, це конкретне обчислення, е, я назвав свій ролик «Коли шлях по прямій найшвидший». То дійсно шлях по прямій найшвидший. Пропонується натиснути паузу і пропонується спробувати розв'язати е, це завдання, виконати це обчислення. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Я думаю, що я вам назвою трішечки підказав. Давайте я позначу літерою А наш вираз. Ну, по-перше, звичайно, з таким виразом працювати дещо незручно. Пропонується у чисельнику винести за дужки корінь із двох. Винести за дужки корінь із двох, буде корінь із трьох плюс один, у знаменнику, відповідно, винести з-під кореня двієчку, буде два на корінь із двох. Корінь із двох і корінь із двох скоротиться, і ми отримаємо корінь із трьох плюс один у дев'ятому степені поділити на два в дев'ятому. два в дев'ятому я не рахую, я можу порахувати, звичайно, я цього не роблю, тому що там далі буде певне спрощення. Ну, шлях по прямій найшвидше я написав, так буває в математиці, але буває і по-іншому, звичайно. І тут у нас дев'ятий степінь. Все-таки дев'ятий степінь спонукає до того, щоб написати, що це один раз у кубі, інший раз у кубі. Просто іншого нічого, чесно кажучи, в голову навіть не приходить. Наша формула А плюс Б в кубі є у моєму підручнику для сьомого класу, я думаю, в підручнику інших авторів також. А куб плюс три а квадрат Б плюс три а Б квадрат плюс Б в кубі. І фактично ми маємо просто акуратно це доробити. Я випишу, ну давайте, якщо нумерувати дії, давайте нумерувати другою дією. Я абсолютно окремо попрацюю із нашим кубом. Корінь із трьох плюс один в кубі. А в кубі, тобто корінь із трьох в кубі плюс три на корінь із трьох в квадраті на один плюс три на корінь із трьох на один в квадраті плюс один в кубі. Коли ми це акуратненько все зробимо, обчислимо, то отримаємо десять додати шість коренів з трьох. Ну, ви бачите, оце в нас буде дев'яточка, додати один, а ці доданки будуть подібні з коренем. Ну, чудово, значить, наш вираз А набуває наступного вигляду. десять плюс шість коренів з трьох у кубі вже поділити на два в дев'ятому. Далі пропонується в дужочках винести за дужку двієчку. Потім на цю двієчку вдало подіяти кубом. І сказати, що в принципі нам для закінчення цього номеру ми скоротили на два в третьому, і нам залишається опрацювати оцей вираз з кубом. п'ять плюс три корінь із трьох в кубі. Просто залишається акуратно це зробити. п'ять в третьому плюс три на п'ять в квадраті на три корінь із трьох, плюс три на п'ять на три корінь із трьох в квадраті, плюс три корінь із трьох в третьому степені. Просто дуже акуратна така робота математична, на мою думку, не складна. Я не буду вас мучити обчисленнями. Це п'ятсот тридцять додати триста шість коренів з трьох. Тому наш вираз А ми можемо зразу двієчку винести за дужки, щоб менше писати. Ми на два останній раз <laughs> в цьому ролику на два скоротимо. Ну, два в п'ятому я вже напишу, звичайно, тридцять два на цьому етапі. І ми з вами виконали обчислення. Я б сказав, що це такий банальний за великим рахунком номер. Але я вирішив показати його учням, хочу показати, що не, не завжди там якісь красоти нам потрібні. Інколи буває, треба просто пройти цей шлях по прямій, який є найшвидшим. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що хто не підписався на мій канал, підпишеться. І особливо сподіваюся на наших учнів, на те, що ви будете себе розвивати і щоб наша математична освіта України ставала кращою. До побачення.